Ініціаторами народного маршу «Оновлена Україна» стали активісти Вінницького майдану. Кажуть, своїми діями хочуть сказати новому президенту, що український народ від нього очікує.
Ми хочемо нагадати президенту про те, що народ йде шляхом народовладдя, про те, що ми очікуємо і розслідування, які мали вже бути за цих сто днів, які відбулися на Майдані, і закону про люстрацію, який буде втілений в життя.
Учасники маршу зібрались опівдні на Європейській площі. До Майдану Небесної Сотні йшли соборною, вигукуючи «Україна понад усе» та «Слава Україні!», а біля обласної державної адміністрації заспівали гімн.
Сьогоднішній захід є, ну, дуже позитивне ставлення до нього, оскільки це символізує те, що ми дійсно прокинулась країна, що в нас є вже прозора влада і що ми дійсно її підтримуємо.
Принципову боротьбу з корупцією. Цій проблемі серйозно заважала на весь час і, і стоїть на заваді розвитку. Отже, ми сподіваємось на те, що вона так буде робити, та їм її.
Я сьогодні вражена, що мало людей. Людей могло бути значно більше, тому що там гинуть люди за нашу Україну, а ми просто прийти на одну годинку і пошанувати цих людей, цих дітей, які загинули у цій війні жахливій. Це, це не, не можна таким бути байдужим. Так що захід, я вважаю, дуже потрібен. І кожний день молю Бога, щоб припинилася війна.
Особливо сподобався захід дітям.
Мені сподобалось пройти сьогодні по центру міста з українською символікою.
Мені найбільше сподобався концерт і те, що ми ще раз пояснили, що ми єдина країна.
На Майдані Небесної Сотні на усіх чекала концертна програма. З імпровізованої сцени лунали заклики до влади активізуватись та налагодити ситуацію в країні.
Ми сьогодні маємо робити наязд новій владі, наязд того, як ми бачимо розвиток країни, які завдання першочергові ми ставимо перед владою. Отже, перебуваючи фактично у стані неоголошеної війни, ми розуміємо, що дуже непростий час. І ми розуміємо, що сьогодні на сході України стріляють і гинуть люди. І тому у нас є зовнішній ворог – Путін зі своєю командою і його агресивними планами. Але ще більш страшний наш внутрішній ворог – це корупція, це халатність, це зловживання.
Захід привернув увагу вінничан, проте організатори все ж сподівались побачити більше небайдужих до подій в Україні.